Хто це? Ха-ха-ха. Ідіот! Як тебе звати, дитино?
Аліса, ваше величносте. Зрештою, всі вони тільки колода карт, нічого їх боятися.
А оце хто?
Звідки мені знати? То не мій клопіт.
Відтяти їй голову! Відтяти! Не гарячкуй, моя люба, це ж бо дитина.
Дурниці! Обережніше, п'ятірко, ти мене всього обляпав. Я ненароком. Це Сімка підбив мені лікоть. Права п'ятірка, завжди звертай на іншого. Ти б краще помовчав.
А то за що?
А то ж не твій клопіт, двійко. Ба ні, якраз його. Більшої кривди годі уявити.
Чи не будете ви ласкаві сказати, навіщо ви фарбуєте троянди? Розумієте, панно, тут мав рости червоний кущ, а ми посадили його білий, і тому ми його малюємо.
Королева, королева!
Хто це? Ідіот! Як тебе звати, дитино? Аліса, ваша величність. А це хто? Звідки мені знати? Це не мій клопіт. Відтяти їй голову!
Не гарячкуй, моя люба.
Дурниці!
Гарячкуй, моя люба, це ж бо дитина.